Георгійович, ось під'їхав грейдер. Підійдьте, будь ласка, із трактористом, покажете дороги, там є перелік, давалися на грейдерування, підсипку, завтра будуть підсипатися, щоб вони були справа.
Людмила Коваленко на посаді старости Коднянського старостинського округу працює три роки. Жінка каже, що офіційно її робочий день розпочинається о восьмій ранку і закінчується о сімнадцятій годині.
Але графік роботи старости – це двадцять чотири на сім. Будь-коли телефонувати може людина і в дев'ять годин вечора, і в десять, і бувало таке в дванадцять. Можуть з різного питання.
Людмила Валентинівна, я вибачаюсь, можна минутку?
Да, я вибачаюсь хвилинку, да, я слухаю вас.
Е, Я запитати, завтра буде суботник у нас чи не буде? На яку годину?
Ні, завтра, дивіться, ми перенесли трохи в п'ятницю на дев'яту годину, збираємося тут, а шкільний автобус підвезе нас.
Людмила Коваленко говорить, що в її обов'язки входить представляти інтереси жителів села та здійснювати комунікацію між владою та громадою.
Вже цю групу і їх розстріляли, можливо, ну, ми не так далеко від міста.
Але головне для неї – це добробут людей, каже жінка.
Ми маємо вислухати, ми маємо, буває, бути і психологом, ми маємо бути і юристом, і нотаріусом, і адміністратором, тому що на, на старості покладені додаткові ще рішення виконкому обов'язки і вчиняти і нотаріальні дії, і бути адміністратором ЦНАПу.
Староста розповідає, що з початком повномасштабного вторгнення громада активно займається волонтерською діяльністю, проводить благодійні заходи на підтримку військових, допомагає переселенцям. вісімдесят п'ять жителів села служать у Збройних силах України.
Тим родинам, які чоловіки мобілізували з дві тисячі двадцять другого року, надається двадцять тисяч матеріальної допомоги.
Жінка говорить, що найважче для неї – це сповіщати про загибель військовослужбовців їх родинам.
З військкоматом разом ми йдемо, і це, напевно, найважче, яке є зараз, я думаю, на мою думку, для старости сповіщати про гибель.
Людмила Коваленко каже, що мріє, щоб після закінчення війни жителі села повернулися з-за кордону до своїх домівок.
Щоб було куди повернутися і щоб вони мали бажання повернутися. А щоб мати бажання, це потрібно, щоб було все якнайкраще було тут у нас на місцях. Староста один, він нічого не зробить. Йому потрібна підтримка людей, допомога людей. І думаю, все в нас вийде.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучень, Суспільне новини, Житомирщина.